Які негласні правила тюремного життя озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. Вас можуть вбити, якщо ви сядете на голову чийогось стелажа. Ліжка. Ніколи не заходьте так далеко в чуже місце. Прохід поруч з ліжком. Якщо тільки вас не запросять або не проінструктують. Ніколи не кладіть ноги на чуже ліжко. Існують особливі правила щодо того, як треба ступати, щоб залізти на верхній стелаж. Якщо ви торкнетеся чиєїсь подушки, вас миттєво вб'ють. Усе, 2 за 1. Хочете медову булочку, щоб протриматись до дня магазину, ви віддасте мені дві. Так, медові булочки – серйозна валюта. Кожен, хто вміє писати вірші чи малювати, має миттєвий спосіб заробити гроші, виготовляючи листівки чи малюнки на замовлення для рідних зовні. Не бачив, щоб хтось згадував про телевізори. Я був у таборі федералів. Телевізори розділені за расовими ознаками. І ти не торкаєшся телевізорів інших рас. У таборі було б набагато прохолодніше. І деякі правила щодо перетворень на панка. Єдині люди, які займалися сексом, того точно робили це за згодою, лол. Бійок і т.д. Там, де так сильно діють, але ти точно не хочеш залазити в борги або красти у когось. У таборі не було прийнято тримати дату звільнення у таємниці. Але я чув від інших ув'язненів, що це необхідно, якщо ти сидиш на державному ув'язненні.
Ніхто тобі не друг. Знай різницю між ув'язненими і засудженими. Якщо ти знаєш, то знаєш. 12 років мені не завжди покірними. Не будь голосним. Ходіть з упевненістю. Завжди намагайтеся обговорювати будь-яку ситуацію. Часто буває так, що навіть відсутність розмови може зупинити бійку. Не соромтеся. Просто починай розгойдуватись. Неважно, що вони виграють, замахнись першим. Ви все одно йдете до лунки. Це особливо важливо, якщо поруч є інші. Ви можете програти, але люди принаймні побачать, що у вас є серце. Можливо, це не допоможе тобі сьогодні, але через тижні, а може роки, люди пам'ятатимуть, що ти 100% будеш боротися. Більшість людей не хочуть боротися або втрачають привілеї, які у них є. Тому вони не будуть чіпляти до таких, хто буде боротися. Тому вони не будуть починати лайно з тими, хто збирається давати відсіч. В'язниця повна придурків, в'язні мудаки, начальство мудаки, адміністрація всі до одного мудаки.
Не дивіться ні на кого у ванній кімнаті. Якщо ви спите на верхній койці, переконайтеся, що у вас є табуретка або стілець, щоб ви не наступали на ліжка нижніх койок. Не позичайте і не давайте речі в борг. Якщо ви щось віддаєте, робіть це без наміру отримати це назад. Не висовуйся, але не настільки, щоб виглядати дивним, тихим чуваком. Інакше над тобою будуть знущатися. Не шукайте конфронтації, але й не бійтеся битися. Якщо хтось почне чіплятися до вас, ви повинні швидко розчавити це лайно. Якщо ви вмієте готувати і можете приготувати пристойну їжу, обов'язково поділіться нею з іншими, бо люди не будуть знущатися над кухарем, який готує в блоці. Якщо у вас є час на волі, Візьміть трохи тютюну, паперу та запальничок, щоб запхати собі в дупу і принести назад, і обміняти на лайно тютюн там на вагу золота, навіть якщо він в магазині. Зберігайте пакети з-під напоїв. Ви можете зробити цукерки, сироп, коли наїстеся, що може бути корисним для торгівлі. А може і не бути. Ви також можете обміняти свій торт зазвичай на вечерю кожного вечора завжди є шматок якогось торта. Нікуди не ходіть без взуття. Взуття для душу, особливо в душ. Там повсюди грибок та інші біологічні рідини. Крім того, що стосується торгівлі, почекайте деякий час, щоб вивчити всіх. Завжди є чуваки, які говорять про те, що їхня дівчина покладе гроші на їхні рахунки, і вони повернуть вам їх, як тільки отримають. Але потім трапляється якась хрінь, і вони ніколи не отримують їх назад.
Я думаю, що одна з найбільш вражаючих і невисловних речей, пов'язаних з ув'язненням і виходом у суспільство, полягає в тому, що ти дійсно не можеш зрозуміти, що світ продовжує обертатися з тобою чи без тебе. Твоя сім'я, друзі, кохані спочатку ніби завмирають у часі разом з тобою, але врешті-решт їм доводиться повертатися до своїх життів, стосунки, діти, смерті, робота. Для тих, хто залишився за стіною, час по суті зупинився. Тим часом потроху все змінюється, чи то поступово, чи то кардинально. Ти повертаєшся додому і місяцями морально готував себе до культурного шоку, але все ж таки ти задоволений, знаючи, що повертаєшся до знайомих людей, місць або речей. Це дезорієнтовує відчуття. Ви знаєте, що ви в'язниця не була вашим домом, але це все, що ви знали протягом багатьох років. Твій дім, до якого ти повернувся, зовсім інший, майже відчуття паралельного всесвіту. Чесно кажучи, це жахливо. І бувають дні, коли хочеться повернутися до в'язниці, тому що там принаймні все було передбачувано.
Негласні правила, зважаючи на те, наскільки там багато молодих ув'язнених, зараз тупі, незрілі. Я б сказав, що майже немає негласних правил, окрім не чіпай іншу людину або її майно. Однак у будь-якому підрозділі буде своя атмосфера, так би мовити, і ти будеш підкорятися їй, або якщо зможеш відчути її сам, або якщо охоронець, член банди, дасть тобі знати, в чому справа. Я був цивільним пеоном, як дехто її називає, не в банді, але не мав жодних проблем з тими, хто був з нею пов'язаний. Залишайся у своїй смузі, поважай всіх і поважай себе. Перш за все, якщо ти поважаєш себе, ти стаєш легкою здобиччю для акул, а акули будуть.
Не називай нікого повією. Якщо хочеш битися, якщо ви б'єтеся, бійтеся в душовій, де взуття, коли ви б'єтеся в душі, каже, до біса телевізор і читай книжки. Затички для вух найкраща інвестиція. Постійно тримайте при собі все, що вам не належить мати, або знайдіть лакея. У 99,9% випадків обшукують камери, нари, а не самого ув'язненого. Кожен з них сидів або помирав вдома, мав 2-3 будинки, був бандитським дилером. Ніколи нікого не доносив і мав гроші, як тільки міг дозвонитися до телефону.
Займайтеся своїми справами, не заважайте нікому, особливо тим, хто намагається поспати, прийняти душ, посрати тощо. Якщо у вас є щось зайве, що ви не збираєтесь використовувати, комусь потрібно, дайте їм це, і вони знайдуть спосіб віддячити вам. Будьте спокійні, ставтеся з повагою, особливо якщо хтось дуже молодий або дуже старий. Я ніколи не сидів у в'язниці або деінде. Я ніколи не спілкувався з тими, хто відбував довічне ув'язнення або щось подібне, але я ніколи не забуду жодної секунди часу, проведеного у в'язниці. Фільми та телебачення дуже перебільшують та драматизують те, як це відбувається. Потрапити до в'язниці абсолютно ніколи не виходить до жодних життєвих планів. Це надзвичайно темний низький час для кожного. Кожен у в'язниці втратив сім'ю, втратив друзів, втратив роботу, втратив дім, втратив зуби. Кожен не впевнений в тому, яким буде його майбутнє. Ніколи не хвилювався, що може випадково порушити якісь негласні правила, тому що єдиним справжнім негласним правилом було те, що ми – це все, що у нас є. І останнє, що ми хочемо робити, це боротися один з одному. У в'язниці я познайомився з найскромнішим і найщирішим та найприземленішими людьми.
Ніколи не розповідайте іншим ув'язненим подробиці вашого злочину, які ще невідомі або не передбачувані, особливо в окружній в'язниці. Занадто багато хлопців, які шукають квиток на волю або більш м'який вирок. Ніколи не вселяйте повної довіри нікому, незалежно від того, як ви знайомитеся. Не пускайте газу в місцях загального користування, за це вас можуть законно побити. Ніякої халяви, ніколи. Вас вважатимуть за падлюку, якщо ви віддаєте речі заради того, щоб подружитися, і нічого не отримуєте натомість. Якщо хтось намагається або досягає успіху в тому, щоб забрати ваші речі, що ж, вибач, дитинко, пройшов час боротися. Єдиний випадок, коли можна віддати речі безкоштовно, це коли ви буквально виходите за двері. Не нехтуйте прийняттям душу. Камера – це святилище тільки для ув'язнених, і вони не люблять, коли там смердить. Навчіться це цінувати. Якщо, не дай Боже, коли сюди зайдете, коли гадите, змивайте за собою в проміжках між випорожнями, це також для того, щоб не засмердіти місце, або сідайте, коли пісяєте, або ж одразу витирайте. Як би не було прикро це казати, але найкраще тримати своєї раси чи етнічної приналежності. Коли справа доходить до спілкування та довготривалих асоціацій, я не буду заглиблюватися в причини. Не лізьте не в своє діло. Це приблизно охоплює основні моменти.
Закрий рота і не висовуйся. Не їж медову булочку, а головне мовчи. Ти можеш розмовляти з іншими, то роби те саме, але не порушуй цієї обітниці. Вас зустрінуть представники вашої ж раси і будуть намагатися залякати, щоб ви приєдналися. Але просто скажіть ні і займайтеся своїми справами. Але цього і так важкі, і вам не потрібен додатковий тягар.
Це мене зацікавило. Ніколи не сповідаю співкамернику нічого особистого. Це була давня порада, але один хлопець мав співкамерника, який розпитував про деталі. Тож він просто наговорив йому купу лайна. І це добре, тому що у нього було судове слухання, що до пом'якшення вироку, і його співкамерник свідчив проти нього, оскільки це була нісенітниця, яка не має сенсу, його звільнили.
Ось він є. 331 поступок змусив мене визнати свою провину. Не, від 2 до 6 років. І ще від 2 до 6 років, які йшли один за одним, тобто 12 років. Я провів 13 місяців в обласній в'язниці, а решту між в'язницями сурового режиму і нарешті табором. Багато з того, що ви бачите тут, це те, що говорить по телевізору, у фільмах і на YouTube. І так, багато з цього правда. Справа в тому, що нічого з цього не є невисловленим. Вам все це скажуть десятки разів різні люди по обидва боки цих воріт. Справжні власні правила під час закриття табору важливо дотримуватись майже повної тиші. Не кричіть, не стукайте по столах чи дверях, не робіть нічого, що може порушити сон ваших сусідів. Не бійтеся влаштовувати вечірку, якщо це необхідно. Це допоможе позбутися стресу, вирішити кілька проблем і тримати себе в тонусі. Тільки пам'ятайте, що це затишшя. Остерігайтеся своїх друзів, які намагаються встромити вам батарейку в спину. Це хороший спосіб нажити собі кількох ворогів і провести деякий час у в'язниці. Не грайте в азартні ігри, навіть якщо ви професіонал. Вони шахрають цілими днями і готові пуститися в хід ніж, щоб отримати медову булочку. Коли дізнаєшся дату звільнення, нікому не кажи. Нехай вони самі про це дізнаються, коли прийдуть за тобою. Якщо пощастить, це буде після відбою.
Друзі, дякую вам за перегляд. І також знову таки дякую вам за 100 підписників. Нас вже все більше і більше. Знову таки, дякую вам за перегляд. Будь ласка, напишіть ваш прекрасний коментар, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую і до наступного відео.